Доброго дня, колеги. Я сьогодні розкажу про комплексну послугу «єМалятко». Я є проєктною менеджеркою цієї послуги. Відповідно, даній послузі вже буде в грудні 2 роки. Я з самого початку послуги, як взагалі вона задумувалась і відповідно реалізовувалась, хотіла би презентувати і розказати вам, з чого ми починали, як ми рухались і які є опції на зараз, який є функціонал доступний, які лайфхаки для того, щоб порекомендувати це нашим клієнтам або знайомим. І послухати дуже б хотіла ваш фідбек, ваші запитання, і з радістю би відповіла на ці запитання, а також в кінці анонсую дві додаткові послуги, які ми найближчим часом додамо до єМалятка, тому що отримуємо багато запитів. Отже, єМалятко – це комплексна послуга, вона повністю електронна. Наразі за однією коротесенькою електронною анкетою клієнти, відповідно, це молоді батьки або мама, або тато, можуть отримати 9 державних послуг за однією заявкою. Чому ми кажемо про те, що єМалятко – це послуга нового покоління, яка за свою філософією найбільш приближена до тої мрії, да, або до тої цілі, яку зараз переслідує держава у сервісоорієнтовних послугах. Тому що коли дитина народжується, вона отримує свій перший документ, реєстрацію в ДРАЦС, Державному реєстрі актів цивільного стану. І з цього моменту дитина стає, скажімо так, офіційно визнаною для держави. І саме цих даних не вистачає всім іншим органам для того, щоб надавати всі послуги. Я коротко пройдусь по кожній і буде зрозуміліше, про що мова. Ми маємо 9 послуг за однією заявкою. Перше – це реєстрація, це базова агрегуюча послуга, без якої ми не отримуємо жодної наступної. Далі це два номерки, це податковий код для дитини і це унікальний номер запису в реєстрі, якому ви знаєте, що в нас в країні існує єдиний державний демографічний реєстр. Наголошую, що це один з головних реєстрів, туди вносяться громадяни, а також особи з інших країн, коли вони отримують або паспорт, відповідно, або посвідки на тимчасове або постійне проживання. Тобто це важливий реєстр, де знаходяться всі дані ідентифікованих осіб, і він Ним розпоряджається ДМС, Державна міграційна служба, і, відповідно, Міністерство внутрішніх справ, як така парасолькова установа над ДМС. Також ми маємо послугу щодо реєстрації місця проживання. Важлива послуга, яка наразі існує як спрощена. Якщо ви реєструєте дитинку новонароджену або у мами, або у тата вдома, то там спрощена реєстрація, ви можете це зробити одразу з єМалятко, не отримуючи додаткові погодження від власників житла і так далі. Тобто це спрощена процедура. Далі ми маємо такі дві важливі послуги – це допомога при народженні і допомога при народженні в багатодітній сім'ї. Найбільш затребувана послуга, тому що вона пов'язана з фінансуванням, близько 45 тисяч ви отримуєте при народженні дитини від держави, і, відповідно, 1700 гривень щомісячно – це для багатодітних сімей. Тому ми маємо можливість одразу в рамках єМалятка замовити цю послугу, отримати результат. Однією з нових послуг, яку ми додали до єМалятка, вона є важливою для нас, це реєстрація дитини в реєстрі пацієнтів. Що мається на увазі? Коли ми реєструємо дитину в ДРАЦСі, ми автоматично при замовленні цієї послуги надсилаємо інформацію до реєстру пацієнтів, і коли ви приходите, або ваші клієнти приходять до лікаря, до педіатра на прийом, то всі дані про дитинку вже знаходяться в реєстрі. Тобто лікарю, педіатру не потрібно заново набирати інформацію про дитину, витребовувати у вас свідоцтво про народження дитини і так далі. Таким чином ми знижимо навантаження на лікарів і даємо їм можливість давати безпосередньо медичні послуги, не хвилюючись про те, а що ж є по цій дитині в реєстрі пацієнтів. Відповідно, якщо ми кажемо про те, що повертаючись до заповнення заявки або мамою, або татом, зробити це можна на порталі Дія за адресою diia.gov.ua. Як я вже казала, дуже зручним є те, що заявку може заповнити або мама, або тато. І часто ми бачимо те, що якщо, наприклад, батько у відрядженні або мама, да, знаходиться десь не поруч, і ми кажемо про те, що заповнити єМалятко можна дистанційно, без фізичної присутності, маючи файловий ключ, то в будь-якій точці нашої планети тато може відкрити за посиланням заявку, перевірити, що заповнила мама, або навпаки, накласти свій електронний підпис, підписати і відправити заявку в Дію. Тобто ми не маємо заставляти людину мати довіреність, мати законного представника, мати якісь додаткові документи і так далі. Ми довіряємо електронному підпису, який накладається на заявку.
Як правило, таку можливість хочуть мати регіони, де багато людей, де багато працівників залучені, наприклад, моряки і так далі. Тобто ми маємо таку можливість надати нашим заявникам. Якщо казати про те, що яким чином відбувається взагалі, як ми можемо супроводити, да, цей певний результат або заповнення заявки, або відповіді, то відправляючи, накладаючи підпис єМалятко, направляючи в ДРАЦС, протягом доби заявники отримують інформацію про те, що свідоцтво опрацьовано, воно готове до видачі. А я нагадую, що свідоцтво про народження – це той документ, який ми ще залишаємо фізично, да, тобто воно є в hard copy, тобто воно є в твердому, в паперовому вигляді і залишається на руках у батьків. Приходить на електронну пошту повідомлення заявнику про те, що ваше свідоцтво готово, ви можете його або отримати в ДРАЦС, або ми нещодавно, 4 місяці тому запустили доставку свідоцтва про народження Укрпоштою. Це перша послуга в історії України, яка дає можливість отримати документ державного зразку кур'єром до двері. Тобто ми такі піонери, першопроходці, ми зробили можливим замовити свідоцтво про народження кур'єр. 66 гривень – це до двері, 46 гривень – це на відділення. Якщо людина замовляє доставку, то протягом певного часу, як правило, це 2-3 дні, кур'єр Укрпошти доставить свідоцтво про народження прямо додому. Бачимо, що 80% від всіх заявників замовляють доставку свідоцтва про народження додому. Тобто це така достатньо популярна послуга. Після того, як дитина зареєстрована і є вже свідоцтво про народження, без всякого залучення заявника інформація надходить у всі відповідні органи, наприклад, через агрегуючу систему Мінсоцполітики інформація надходить до управління соціального захисту, що важливо. Вся інформація аналізується працівником управління соціального захисту. Якщо все добре, якщо інформація достовірна, то протягом місяця мамі на картку прийде допомога при народженні. Про що потрібно сказати щодо допомоги при народженні? Перше, це те, що є перелік уповноважених банків, які можуть перераховувати допомогу при народженні. Обов'язково консультуйте ваших клієнтів, я потім надам посилання на сайті Мінсоцполітики, є інформація про те, які банки можна вказувати для того, щоб отримати допомогу при народженні. І друге, що ми рекомендуємо нашим заявникам, що для отримання допомоги при народженні має бути карта для виплат. Тобто ми завжди кажемо про те, що картка для виплат – це така необхідність, яка дає можливість потім безперешкодно через банк одразу отримати цю соціальну виплату. Тобто це має бути не кредитна картка, і не так далі. Що важливо також рекомендувати мамам, коли вони замовляють допомогу при народженні, або батькам, або татам, це те, що протягом 3 років держава компенсує єдиний соціальний внесок тому з батьків, який отримує допомогу при народженні. Презюмується, що якщо держателем картки, на яку приходить допомога при народженні, є та людина, яка фізично знаходиться в декретній відпустці. Відповідно, ви маєте казати клієнтам про те, що якщо ми вказуємо маму як отримувачем цієї допомоги, то саме ця людина, за нею буде компенсуватися ЄСВ. Тому, коли наші заявники кажуть про те, що ну добре, вкажу номер картки, наприклад, батька, то потрібно про це наголошувати, що важливо, що тоді мати втратить цю можливість компенсації ЄСВ протягом тієї декретної відпустки. Отже, якщо казати про особливості реєстрації місця проживання, то необхідно сказати, що наразі єМалятко запущено 11 міст. Це самі великі міста України, які ми відібрали і підключили до прописки саме новонародженої дитини. Теж перелік надам, ми, в принципі, комунікуємо цей перелік публічно на всіх наших ресурсах. Я, до речі, заохочую підписуватися на сторінку єМалятко в Фейсбуці, сторінку єМалятко в Інстаграмі. Ми даємо там багато корисної інфи не тільки по безпосередньо послузі, а по і супроводчим моментам. Тому можна підписуватися і отримувати також там корисну інформацію. Також хотіла би сказати, що із анонсів та із спойлерів це те, що протягом місяця ми маємо запустити плюс дві послуги. Це посвідчення багатодітним сім'ям. Я нагадую, що посвідчення багатодітним сім'ям можна отримати як на маму, тата, так і на старших дітей від 6 років. Тобто від 6 років дітям в багатодітній сім'ї видається посвідчення суворого зразку з фотографією, і ви можете, наприклад, приводжу живий приклад, це те, що якщо я мама, і в мене або тато, в мене в сім'ї народжується третя дитина, відповідно, в мене з'являється право і статус багатодітної сім'ї. І якщо в мене є діти старше 6 років, то я одразу при реєстрації моєї молодшої дитини можу замовити для них посвідчення, а також посвідчення для мене і мого чоловіка або моєї жінки.
Така ж сама ситуація і для тих сімей, де народжується четверта, п'ята, у яких по якимось причинам ще немає посвідчення. Це теж довгоочікувана послуга, і ми її протягом місяця вже маємо запустити. Також однією з затребуваних послуг, по якій нам дуже багато до нас зверталися, це пакунок малюка. Ви знаєте, що з 1 липня цього року пакунок малюка став доступний в двох опціях. Перша опція – це отримання бебі-боксу, як коробки з тими речами, які необхідні для новонародженої дитини. Прямо в пологовому будинку традиційно видають бебі-бокс. Також Мінсоцполітики, як центральний орган виконавчої влади, який формує політику в цій сфері, додав опцію щодо отримання вартості такої коробки в грошовому вигляді. Тобто 6200 гривень ти можеш замовити через єМалятко як компенсацію монетизації пакунку малюка і отримати на спецрахунок. Спецрахунок Приватбанку. Тобто запущена послуга виключно для того, щоб скористатися карткою, спеціальною карткою Приватбанку і розрахуватися саме за дитячі товари. Тобто є певне цільове призначення цієї картки, саме розрахуватися в акредитованих магазинах за дитячі товари. Тому слідкуйте за нашими анонсами, ми маємо протягом місяця додати ці дві послуги. Скоріше за все, презентуємо ці дві послуги на осінньому саміті, Дія Саміт, і будемо далі розширювати послугу єМалятко в такому ж русі. А також хотіла декілька слів, вже закінчуючи, сказати про нормативно-правову регуляцію. єМалятко запускалася як експериментальний проєкт, у нас була постанова 691 про взагалі запуск як експериментальної послуги. Експеримент був розрахований на 2 роки, 20-й, 22-й. Тобто, відповідно, в грудні 2021 року у нас закінчується експеримент, і ми виходимо в постійну регуляцію. Тобто в нас буде закон, який буде регулювати і легалізує нам нашу послугу вже повноцінно, тому що ми можемо констатувати, що 89% за даними Державного реєстру актів цивільного стану, 89% всіх реєстрацій народжень реєструються через єМалятко. Тобто експериментальна послуга <laughs> в житті виявилася настільки затребуваною, що вже майже наближається до 100% покриття всієї України. Це нас дуже тішить, тому що ми розгорталися поетапно. Буквально минулого року, саме в жовтні, ми розгорнули електронний медичний висновок, на підставі якого реєструємо єМалятко. Є послуга можливою повністю онлайн. Я коротко скажу ще про електронний медичний висновок, тому що це важливо, і перейдемо вже до запитань і відповіді.
В основі реєстрації народження завжди була медична довідка по формі 103О. Ця довідка видавалася закладом охорони здоров'я, де народжувалась дитинка, підписувалася і ставилась печатка закладу охорони здоров'я, давалась мамі в руки <coughs> або тату. І вже на підставі цієї довідки, яку валідував ДРАЦ, да, тобто ти приходив фізично, надавав цю довідку і ДРАЦ, валідуючи, реєстрував народження. Як це відбувається зараз? Зараз працівник, це, як правило, або акушер-гінеколог, або неонатолог пологового будинку, заносить інформацію про новонароджену дитину до єдиної електронної системи охорони здоров'я. Це величезна суперсистема, в якій знаходяться дані 32 мільйонів українців, медичні дані. Підписує своїм електронним підписом, фіксує факт народження дитини у цієї мами, і мамі приходить коротка смс. «Вітаємо з народженням дитини, номер вашого медвисновку» і далі циферки. 16 цифр латинських букв, які ми вносимо на порталі Дія, валідуємо, отримуємо відповідь і відповідно реєструємо дитину. Якщо казати про те, що чому я так на цьому акцентую, да, увагу свою, тому що раніше взагалі медичний висновок про народження – це один з перших і перший в історії України електронний медичний висновок. Надалі ми вже запустили медичний висновок про тимчасову непрацездатність, і далі це ж буде масштабуватися, буде дуже багато електронних медичних висновків, звичайно. Але символічно, що медичний висновок про народження електронний, народжується дитина, і одразу, без всяких папірців, да, ми зайшли в режим paperless, стараємося зробити так, щоб було менше папірців, одразу надається інформація у всі системи, що народилася дитина, і мамі приходить смс з унікальним номером, який вона валідує через портал Дію. Заходить на портал Дію, там є поле «Введіть номер медичного висновку», запит надходить до електронної системи охорони здоров'я, повертається інформація, так, дитина така-то, стать така-то, дійсно народилася в такому ЗОЗі, можна придумати ім'я своїй дитинці, внести ці дані в Дію і зареєструвати дитину. Таким чином, важливо те, що ми відійшли від папірців тут і прийшли до окремої взаємодії технічної між Дією і електронною системою охорони здоров'я.
От. Також окремо потрібно розуміти, що є там певні технічні нюанси щодо валідації медичного висновку про народження, але, в принципі, вже 100% пологових будинків видають цей електронний медичний висновок, і навіть батьки, обираючи пологовий будинок, раніше завжди питали, чи можна там отримати медичний висновок, чи доступна буде послуга єМалятко онлайн і так далі. Це стало критерієм для відбору, в тому числі медичного закладу.